Ми вирішили для вас сьогодні зібрати найтоповіші, найпопулярні електромобілі, за які українці голосують своїм гаманцем. І сьогодні будемо змагатися по двом важливим параметрам. Перший параметр – це запас ходу. Ми плануємо двома командами проїхати приблизно триста кілометрів і подивитись по залишку на брехунці, який ще відсоток заряду чи запас ходу у нас залишиться. Другий тест – це тест на швидкість зарядки. Кожна машина буде розрядження приблизно до двадцяти відсотків і будемо заряджатись до вісімдесяти відсотків. Ви пишете коментар, ставите вподобаєчку, а ми їдемо в Київ проводити тест заряджання. Буде цікаво, оскільки під нас компанія ен ді виставила в тестовому режимі зарядну станцію двісті сорок кіловат. От з Ioniq п'ять і почнемо. Нам цікаво, яку потужність він візьме і скільки хвилин він буде брати цю скажену потужність. Тому їдемо з нами. От зараз доганяємо нашу колону. Ми приїхали на вулицю Академіка Корольова. Це офіс компанії ен ді Group. Самі ці хлопці роблять для нас круті зарядні станції, і ви їх можете бачити на хабах Віват, в мережі Іоніті та й дуже-дуже багато де. Чому саме сюди? Декілька наших машин з Олексієм поїхали на хаб Віват, і процес зарядки ми зараз вам теж вставимо. Але пару днів назад вони встановили свою першу станцію потужністю двісті сорок кіловат, і ми маємо тут Ioniq п'ять. От давайте з цього і почнемо. Акумуляторна батарея розряджена, нагріта. Нам дуже цікаво, яку потужність візьме Ioniq. Прошу. Станція запускається. Бачимо шістнадцять відсотків. Давайте подивимось, що вона нам ще розкаже. Піднімається напруга, шістсот тридцять чотири вольти. Йде подача струму. Чекаємо. Друзі, ну поки питання. Машина розігріта, все розігріто. Сьогодні ця станція видавала на Теслу сто дев'яносто кіловат, Сергій каже. Ну чекаємо. Трошечки стало краще. Чотири хвилини машинка себе ще підігріла, і вже ми отримуємо сто вісімдесят п'ять кіловат. Почекаємо, можливо, вона ще трошки підігріє і піде вище. Але поки результат такий. Ще хвилину назад я вже навіть трошки панікував. Але сто вісімдесят шість – це вже результат. Будемо дивитись далі. Майже сто дев'яносто кіловат ми брали до тридцяти п'яти відсотків і зараз скинули сто сорок два кіловати.
Друзі, а поки наш Ioniq ще заряджається, а Marvel чекає на свою чергу, у нас є нагода поспілкуватись з представником компанії ен ді Group. Сергій, скажи, будь ласка, от це ваша перша станція такої потужності. Я вже, я вже від неї кайфую.
Саме так.
Скажи, будь ласка, а коли ще ми в Україні побачимо такі станції?
Дивіться, це перша станція, яку ми встановили зараз у нас біля офісу для того, щоб не тільки проводити на ній випробування на автомобілях, а як е- рекламну акцію, щоб всі побачили, що ми розвиваємось і потужність наших станцій збільшується. Також е, зараз збираються станції, на жаль, не в Україну, а в Європу. Але як тільки оператори е- зрозуміють, що потрібно гнатись не за китайськими станціями, в яких дешевша ціна, а за станціями, які мають повне технічне обслуговування, якісний сервіс, своє виробництво, а саме головне, зроблені в Україні, тоді ці станції почнуть з'являтися не тільки на Корольова, а й по всій Україні.
Друзі, давайте посприяємо цьому процесу. Завжди в коментарях, на PlugShare, для прикладу, пишіть операторам відгуки з проханням, що компанія ен ді Group вже може ставити таких монстрів і щоб оператори їх ставили. Але також ми повинні розуміти, для того, щоб оператори купували такі потужні зарядні станції, ми повинні заряджатись. Не тільки сидіти в інтернеті і моніторити, коли поставлять якусь станцію, а робити зарядний процес. Сергій, ну скажи, будь ласка, ну в принципі, на зараз я бачу, що ви ставите і продаєте мінімум сто шістдесят, тобто сто шістдесят така станція – це такий вже звичайний продукт.
Звичайно. Це звичайно, це вже базова станція. Е, тільки у випадку, якщо у клієнтів обмежена кількість потужності, то ми можемо зібрати на базі сто шістдесят вісімдесят кіловатну станцію з можливістю в подальшому повного апгрейда до ста шістдесяти. Але це вже мінімальний базовий продукт сто шістдесят кіловат. Зараз будемо переходити на двісті сорок і тільки збільшувати потужність до п'ятисот.
А скажи мені, будь ласка, от по цій станції я бачу, що тут аж два конектора джі бі ті для наших любителів електромобілів з Китаю, це круто. Один сі сі ес та один CHAdeMO. Я розумію, що конфігурація може бути люба під замовлення.
Будь-яка.
Але скажи мені, будь ласка, от саме ця на двісті сорок кіловат, як вона вміє ділити, які е, можливі варіації от по праці з портами? От чотири порти, як вони можуть...
Всі можуть заряджатися одночасно.
Тобто, хорошо, тобто кожен порт він може розділити на чотири, ну, всю потужність він може поділити на частини.
Да.
До речі, він ще продовжує на сімдесяти відсотках брати сто двадцять п'ять кіловат, і є круто.
Але якщо ми беремо середньостатистичні машини, які беруть по сто кіловат, зараз ми, до речі, це перевіримо, поставимо ще дві машинки, то вона, в принципі, кожному буде видавати по сто, і цього буде достатньо, правильно?
Да. Звичайно. Якщо заряджається одна машина, тут все залишилось як і сто шістдесят. Якщо залишається, заряджається одна машина, під'єднується друга, то станція ділить спочатку пополам.
Угу.
Потім, якщо під'єднається третя, в залежності з тої сторони, з якої порт, то вона буде вже в когось одного ділить пополам. Тобто ділення так і залишилось, пріоритетно завжди йде на два.
Ну, в принципі, з потужністю двісті сорок кіловат, мені здається, що питання ділення, воно доречно, але вже, ну, там відпадає на третю сторону, тому що, да,
Ну, звичайно, бо по сто двадцять вона поділить, і цього на сьогоднішній день, якщо взяти ринок, то це все рівно максимум вісімдесят відсотків станцій.
і цього достатньо для вісімдесяти відсотків. Відсотків. Тобі велика подяка за те, що ти розказав про майбутнє, як воно буде, як ви плануєте робити. І хотів попросити, друзі, довіряйте свої машини для зарядки зарядним станціям виробництва Енді Group. Дякую. А ми заряджаємо наші тачки далі. Іонік дивує, станція Енді Group дивує, на вісімдесяти восьми відсотках ще потужність шістдесят сім кіловат. Ми заряджаємось до дев'яноста. Зараз вже процес триває двадцять шість хвилин. І ще, я думаю, що секунд тридцять, і ми додуваємо до дев'яноста. Стартували з шістнадцяти. За двадцять шість двадцять сім хвилин ця станція з цією машиною може прийняти на борт майже шістдесят кіловат. Я думаю, що це феноменальний результат. Я би дуже хотів, щоб всі машини могли так заряджатись, як Hyundai Ioniq. Маємо дев'яносто відсотків. Задули п'ятдесят шість, п'ятдесят сім майже кіловат. Реально круто. Ставимо тепер дві машини на зарядку. Ми знаємо, що Marvel не бере більше сотні і ай ді чотири не бере також більше сотні. Тепер тестуємо одночасне заряджання. Marvel буде підключений на сі сі ес два Combo, мій ай ді чотири на китайський джі бі ті. Давайте перевіряти. Ну, поки вісімдесят один кіловат, пропоную підключити джі бі ті. вісімдесят три майже кіловати. Ну, як є, друзі, як є. Це теж дуже гарна потужність. Підключила ай ді чотири, рівень заряду чотирнадцять відсотків. Давайте подивимось, скільки ж ай ді-шка зможе взяти. Ну, ай ді-шка точно повинна десь зараз на рівні вісімдесяти п'яти брати і поступово розганятись до... Все, ай ді-шка вийшла на свій максимум, це двісті п'ятдесят ампер. Напруга на батарейці триста п'ятдесят один вольт, тому отримаємо вісімдесят вісім кіловат. І цей графік ви скоро побачите, він буде досить лінійний, підніматись вверх майже до ста кіловат. Тому чекайте графік, а ми заряджаємо дві машини, і тим часом Олексій заряджає інші машинки на хабі Віват і заряджає свій Чемпіон, який повинен нам показати потужність в сто сорок.
Ми приїхали підзаряджати наші електрокари, приїхали на хаб Віват, звідки ми сьогодні зранку стартували. ай ді шість, ай ді чотири, Song Champion і там далі наша Арія.
Ну, зараз подивимося, хто як заряджається. Song Champion. На приборці сто тридцять дев'ять і два приймає. Так, в застосунки нам показує сто сорок два і шість кіловата, двісті сорок вісім ампер, п'ятсот сімдесят п'ять вольт. А, наразі маємо тридцять сім відсотків заряду батареї, стартували з двадцяти п'яти. Так, за сім хвилин залили вже тринадцять, тринадцять кіловат. Зараз подивимося, що у нас заряджається, як заряджається Арія. Наша Арія, на жаль, Арія ділить потужність з Зікром. А, ми під'єднали через перехідничок Eltis Meister. Ну і дивимося, що показує нам станція.
Вона одна із перших порталів появилася.
п'ятдесят один відсоток, сімдесят чотири кіловат потужність, майже двісті ампер і триста сімдесят вольт. Ну, непоганий результат. B Y D Song Champion, сорок сім відсотків маємо заряду, тридцять вісім і вісім на приборці і через застосунок, через застосунок маємо сто сорок два і чотири, двісті сорок вісім ампер, п'ятсот сімдесят чотири вольта. Спостерігаємо далі. На п'ятдесяти п'яти відсотках потужність трохи просіла. Зараз ми бачимо на приборці сто двадцять три і вісім, в застосунку сто двадцять вісім і шість потужність, п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто тридцять відсотків авто брало свою максимальну потужність сто сорок два кіловати. шістдесят відсотків потужність опустилася, включилася система охолодження. Так, що нам кажуть застосунок? сімдесят сім і вісім кіловат. Ну, спостерігаємо далі. вісімдесят п'ять відсотків швид-, потужність у нас просіла до сорок три і вісім по приборці. По застосунку сорок вісім і два. Ну, трошки збавляє Song. Спостерігаємо далі. Song Champion дивує, а дев'яносто п'ять відсотків потужність п'ятдесят кіловат. На приборці сорок сім і шість. І це така потужність на дев'яносто п'яти відсотках. Ну, це круто. дев'яносто вісім відсотків. сорок вісім і три кіловат по приборці. Дивимося на застосунок. Тут інформація ще не оновилася, дев'яносто сім відсотків показує, але потужність п'ятдесят один і два. п'ятдесят один і два по застосунку на дев'яносто сім, зараз оновиться і буде на дев'яносто восьми відсотках.
Ну, цікаво, чи багато машин так вміють. Нагадаю, тут батарейка Blade Battery від B Y D. Літій залізофосфат. Все, дев'яносто вісім відсотків, п'ятдесят один і п'ять кіловат. Супер. Що ти робиш, B Y D? дев'яносто дев'ять відсотків, сорок чотири і шість кіловат приймає на борт. Це просто бомба.
Отак і закінчується сьогоднішній наш день. Я дуже надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ми завжди вам все показали, як було. Найпопулярніші електрокари були, зарядка на крутій станції була, графіки заряджання ви вже побачили, витрати були, рейндж був. З вами був Денис, Перша електричка. До нових зустрічей. Па-па-па-па.